Ми прибули, Господарю, до вашої хати, Хочемо вам, Господарю, заколядувати, Хай Ісус, дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, дитя, благословить ваше життя. Проживали і біди не знали. А чи знаєш, господарю, що Бог народився у вертепі, на солонці, сам Ісус, явився, а Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб в мирі проживали. Хай Ісус маледиття благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Ми вже будемо, Господарю, до світ ходити і рожденного Ісуса будемо просити. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя.